Господарський суд вирішив позов Національного архітектурно-історичного заповідника "Чернігів Стародавній" до управління Чернігівської єпархії Української православної церкви про зобов'язання повернути майно, усунення перешкод у користуванні майном шляхом виселення залишити без задоволення.
Суддя Господарського суду Чернігівської області Андрій Сидоренко зачитує рішення. Йдеться про справу щодо користування Єлецьким монастирем представниками єпархії У П Ц М П. Раніше вони користувалися монастирем на підставі договору про безкоштовне користування, підписаним із заповідником Чернігів Стародавній. Ці договори продовжували кожних п'ять років. І, як розповіла після судового засідання третього липня Наталія Реброва, строк дії останнього сплив у вересні дві тисячі двадцять першого року.
Орендувати ці приміщення у держави Чернігівська єпархія не збиралась, тому що законодавство зараз дозволяє тільки оренду державного майна із відповідною орендною ставкою. І це зрозуміло. Але єпархія не збиралась і звільняти ці приміщення. От це питання стало незрозумілим.
Зі слів Наталії Ребрової, аби владнати питання юридично, заповідник звернувся до суду. Розгляд цієї справи триває з дві тисячі двадцять третього року. Спочатку вона розглядалася у Господарському суді Чернігівської області, потім в апеляційному суді і дійшла до суду вищої інстанції.
Судом вищої інстанції вся справа була проаналізована і повернута на до судове розслідування, до судове розслідування до суду першої інстанції.
Частина споруд, які розташовані на території комплексу Єлецького монастиря, зокрема Успенський собор і дзвіниця, з дві тисячі двадцять третього року вже повернуті в користування заповідником.
Решта ж приміщень, там перебувають монахині і вони використовують ці приміщення.
Представниця Свято-Успенського жіночого монастиря Ніна Костіна сказала, що релігійна громада у праві безоплатного користування спорудами керується рішенням виконкому Чернігівської обласної ради від тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Коли передали, передали цей комплекс споруд Єлецького монастиря, передали національному заповіднику, це було чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, то стали укладати договіри. Договори про, е, називались вони про безстрокове спільне користування. Да. Але ці договори, вони не змінювали режим, режим, правовий режим користування цим майном, тому що відповідно до того положення, саме до, до рішень виконкому Чернігівської обласної ради, саме воно мало право, надало право безстрокового користування цим об'єктом.
Ніна Костіна говорить, зараз жіночий монастир продовжує функціонувати.
Там живе сорок п'ять монашок, причому е, найстаршій дев'яносто два, а далі йде е, там дев'яносто, вісімдесят чотири, тобто вік монашок дуже-дуже поважний. І дуже багато хворих там е, є навіть таке приміщення, де знаходяться лежачі хворі.
Рішення судді, ухвалене двадцять восьмого липня, адвокат Чернігівської єпархії У П Ц М П Олександр Шамко прокоментував так.
Для повного аналізу необхідно ознайомитися з повним текстом рішення і подивитися, які доводи судом були прийняті, які були відхилені і яка взагалі була дана правова аргументація цього рішення.
Олександр Шамко вважає, що між сторонами має бути діалог.
Якщо е, мої довірителі вважають, що вони мають право на е, подальше користування на, на підставі тих документів, які були прийняті там в дев'яносто першому — дев'яносто другому роках, треба знайти компроміс, який задовольнить і одну сторону, і другу сторону. На моє переконання як адвоката, да, нічого не заважає на сьогоднішній день укласти навіть договір оренди. Якщо шляхом оренди, да, то безумовно ключове значення буде мати розмір орендної плати. Якщо це буде помірна орендна плата, можливо це робити.
Як повідомила у коментарі Суспільному директорка Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів Стародавній» Наталія Реброва, їхня позиція залишилася незмінною. Ці споруди мають бути звільнені. Чи подаватимуть вони апеляційну скаргу, буде відомо після оприлюднення повного тексту рішення. Суддя господарського суду Андрій Сидоренко сказав, що його оприлюднять сьомого серпня. Наразі коментувати своє рішення він не може. Алла Бєдна, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.